Міжзубне чищення нового покоління, яке сподобається вам та вашим пацієнтам. Це нові GUM Soft-Picks PRO. Вони вирізняються своєю м'якістю, зручністю та простотою у використанні, завдяки чому вже стали улюбленими міжзубними засобами серед пацієнтів. Голівка, натхненна дизайном міжзубних щіток, тепер повністю вкрита щетинками. В порівнянні з GUM Soft-Picks Advanced, GUM Soft-Picks PRO мають сто п'ятдесят дві ультрам'які щетинки та подвійну кількість рядів. Гнучкі та маневрені гумові щетинки очищують більше поверхні, у тому числі у важкодоступних місцях, видаляючи на п'ятдесят відсотків більше нальоту та залишків їжі. Насолоджуйтесь новим рівнем чистоти завдяки зручному дизайну та легкому використанню. Доступні в трьох розмірах. Спробуйте і відчуйте різницю.